Носій інформації.
Заходимо. Заходимо.
Правильно розумію? Так, заходимо сюди.
Они как бы, вроде бы, ну, адекватные, а у вас судимость погашена? Включайте. Не, я ему не звонил. Тут.
Можна подивитися? Я дати ссылку, от посилання на різні ресурси.
Проведення обшуку завершено.
Мы потом дойдем до этого.
Первый есть.
Чотири.
Да.
Да. Он включается, да?
Да. Да.
Банк сорок семь, девяносто, семьдесят, семьдесят.
Занимался мошенническими действиями. Э, Получается, суть моей работы була яка? Э, Создание фишинговых э, ссылок на банки, отправляв в чати э, Вайбера под видом социальных выплат. э,
Кіберполіцейські викрили два злочинних угрупування, які під виглядом популярних сайтів ошукали понад тисячу громадян України. Зловмисники діяли за аналогічними схемами та привласнили понад два мільйони гривень. В одній групі діяло тринадцять осіб, в іншій – троє. Зловмисники розсилали фішингові посилання з пропозиціями отримання фінансової допомоги та отримання грошей за проданий товар на дошках оголошень. Таким чином, зловмисники дізнавалися реквізити банківських карток потерпілих та після чого виводили всі грошові кошти. Наразі членам злочинного угруповання повідомлено про підозру у вчиненні шахрайства у складі злочинної організації. Їм може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.